Тримайте квиточок.
Ось такого розміру приблизно мали до нього ключик.
Ну, воно ми, напевно, туди і піднімемося. Тут ще більш-менш, хоч високо.
Мама, а ти мене отак хочеш? Давай попробуємо звук так сфоткати. Тут треба далі стати.
Поняла, ти бачила фотку?
А я?
Ну и там есть, да. Там вроде, там вроде все, там вроде все. Там все, ну как, да, там все сделали, зробили. Да.
То там далі він казав, але я ще тут зроблю.
Дай, ну я йду перша. А ти ззаді мене.
Добре тримайся, Юр.
Мам.
Ходіть, дівчата. Потім собі тут зробите, йдемо туди. Та ми ж хочемо там фотку загальну.
Дай тато такого
Там десь має бути край класний. Марта знає.
Я поняла, що він каже.
Сюди, не туди.
А ну тепер трошки поприродніше.
А ну так встань посередині до дорожки. Отак.
Різні люди. А взагалі дзвон.
Ну, місце, місце таке, як має бути. Тікаю, втікаю. І, інстаграмне місце.
Саша пішов!
Во-первых, окна эти, окна эти. Да, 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 там задувает, а окна. А...
Десь ход він десь по стінах лазить такий по ступенькам ще він подиматися. Така ось землі. Обідні якоїсь вона впаде десь.
Є бабця, є три бабці, е, то там десять одиниць, вісім. Того.
Ця вода до останньої краплі виливалася. І раз за раз саме за повітряну чашу лишався повністю без води. Всередині демонструємо відео, на якому чаша зображена у розрізі, і розповідаємо, як саме вона працює. Ходімо також демонструю повітряного гвинта. Долучайтеся до нас. Це розробка Леонардо да Вінчі. Повітряний гвинт вважається попередником сучасного гелікоптера. Приводився в рух людьми, які штовхали балки, створюючи повітряну тягу. Таким чином хотіли підняти людей у небо. Але в п'ятнадцятому столітті ні вистачило ні сил, ні знань у людей, аби втілити цю розробку у життя. Зміг це зробити лише в двадцятому столітті український інженер Ігор Сікорський за допомогою двигуна. Повітряний гвинт так і лишився попередником гелікоптеру. Всередині демонструємо близько двадцяти схожих винаходів. Арбалет, вогнемет, катапульту, перший театр тіней та багато іншого. Наглядно демонструємо, як саме працюють винаходи. По часу екскурсія займає п'ятнадцять-двадцять хвилин, але підете точно з враженнями. Щойно розпочали, маєте нагоду долучитися. Даю квиточки, підходьте до віконечка.
Да, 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 да. Да.
Прийшли, то вже п'яниця знову.
Так, зараз даю вам решту.
Один. Угу. Там це.
Тримайте квиточок.
Угу.
Тримайте вашу решту.
Угу.
Спускайтесь, долучайтесь.
Дякую.
Доброго дня! Ви до нас на екскурсію? Проходьте трішки ближче. Ще чекаємо когось.
Це якби зараз відро на голову оділа. Ну, так от.
А в мене було таке, я прийшла вести екскурсію, вже бачу дзвін на голові в когось. Я кажу, чекайте, я вас пофоткаю, я кажу, на пам'ять. У мене десь є фотографія. Доброго дня, приєднуйтесь до нас. Я вам два винаходи цих з кінця ще раз розкажу, добренько, просто окремо повторюсь.
Ага, добре, да, добре, добре.
Водолазний дзвін – це перший винахід, який дозволив людині мати певні запаси повітря під водою. Він був більшого розміру, людину мали повністю в такий дзвін помістити, занурювали в водойму і пробути у ньому можна було приблизно десять хвилин. Водолаз вже досліджував дно, оглядав нижні частини суден або навіть шукав скарби затонулих кораблів. Дзвін працював як склянка, занурена у воду. Його нижня частина трішки заповнювалась водою, але верх лишався з повітрям, об'єму якого вистачало йому на кілька хвилин.
Угу.
Винайшли водолазний дзвін в четвертому столітті до нашої ери, і тоді це направду було велике та хороше відкриття для людей.
Але це на цілий зріз мається на увазі, не тільки на голову.
Так, повністю.
Ага.
Як на малюнку і як на відео.
Угу. Окей, дякую, інтересно.
Добре. Морський одометр – це вже винахід Герона Олександрійського, першого століття нашої ери. Він показував, яку відстань проходили кораблем саме в морських милях. Під час руху корабля течія поступово обертала колесо. Далі у рух приводився механізм, який був всередині, поступово зміщаючи верхню шкалу із поділками з кожною пройденою милею. Так, перший дверний замок. Він з'явився близько двох з половиною тисяч років тому. Будову замки мали дуже просту, адже складалися з металевих стержнів дерев'яного засуву. Ось такого розміру приблизно мали до нього ключик. І з цим ключем людина має просунути руку в отвір в дверях, підіймає металеві стержні нагору і відтягує засув. Але робити це мали однією рукою навпомацки.
Тут зразу з другої сторони закрито. Угу.
Було складно зробити, і в той час такі замки мали тільки заможні люди, де були цінні речі. Будинки, як правило, не зачиняли, адже звикли, що все в людей будувалося на довірі. Єдине, що могли підперти поріг віником або палкою, все вдома нікого немає.
Угу.
В другій залі у нас військова інженерія, проходьте за мною.
Я думав,
Багатозарядний арбалет – це винахід китайців третього століття, що складався з луку, тятиви та магазину. У себе такий магазин поміщав одразу десять болтів, де кожен наступний болт займав місце попереднього, тобто під власною вагою падав і поступово один за одним. Арбалет також дуже легко заряджався. За п'ятнадцять секунд він вистрілює приблизно десять-дванадцять болтів, а дальність арбалету досягала двохсот метрів. На озброєнні китайська армія мала аж до початку двадцятого століття. Не змогла витіснити навіть вогнепальна зброя, за рахунок того, що він є швидкострільний, а також багатозарядний. Розібралися? Добре, вогнемет. Винахід давніх греків чотириста двадцять четвертого року до нашої ери. А так як замки та фортеці мали вигляд повністю дерев'яних, то такими вогнеметами випалювали їх двері та ворота. А з однієї сторони був котел, у якому знаходилась горюча речовина, така як сірка або ж смола. А з другої сторони ковальські міха, які роздували повітря. Це повітря через трубу потрапляло у котел, а звідти видувало полум'я. Дальність вогню була невелика, всього лиш у два метри, але при облогах і цього було достатньо. На малюночку зверху показують справжні їх розміри в співвідношенню до людини, тобто вогнемет був досить масштабним. Спереді запрягали коня, на коня сідає вершник, а під час руху коліс оберталася верхня частина колісниці, де різна зброя у натовпі вбивала людей. Якщо зверху були кулі, вони просто ранили ворогів та розкидали. Але якщо на колісницях були леза, вони їх різали. Не завжди таку зброю запускали у бій, тому що ризики були навіть для свого війська. Але часто використовували як психологічну зброю, лише для того, щоб спантеличити, налякати ворожу сторону. І це гарно спрацьовувало, адже ворог іноді думав, що колісниця – це живий організм, і навіть першими нападав зі списами. Позаду мене стоять шипи, і це вже металеві ковані вироби, які використовували в якості загородження проти кавалерії з тринадцятого по дев'ятнадцяте століття. Коли кінь наступав на такий шип, він пробивав копита і падав разом із вершником. В кращому випадку вийде з ладу від трьох до п'яти місяців. В гіршому кінь помирав від зараження крові. Шип мав таку форму, що якою стороною ти його не кинь, гостра частинка в тебе завжди лишається зверху, і так будь-яким із них. Добре. Так, на підлозі стоїть міст, який побудований за ескізами Леонардо да Вінчі. Міст збирався без жодних кріплень, цвяшків, клею або навіть мотузки. Балки просто складали як конструктор Лего одна на одну за схемою.
Був більший тиск зверху, і тоді міст ставав ще міцнішим. Але ж вистачало підбити його знизу чи одну балку прийняти, він тут же рухне. Це не заважало війську, навпаки, перебрались через водойму, за собою зруйнували міст, і ворог не мав можливості ним скористатися. За потреби також ці балки могли зібрати, перенести і побудувати в іншому місті. Конструкцію можна вважати навіть пересувною. Катапульта знайома? Угу. Це в нас метальна машина, якою зазвичай руйнували мури замку. Для цього сюди клали каміння вагою приблизно до ста кілограм. Якщо хотіли уразити людей, клали дрібне каміння. Стояло завдання підпалити місто бочки зі смолами. А ось ловивши шпигуна, диверсанта або зрадника, також зв'язували, садили в катапульту і відправляли додому. Добре, з дальністю польоту приблизно сто п'ятдесят — чотириста метрів. Вони вважали, що це також є хороша психологічна зброя на ворогів. Могли закидати навіть хворими та мертвими тваринами. Так в той час передавали багато хвороб та інфекцій. Катапульту використовували, допоки не витіснила вогнепальна зброя. Так, скажіть, чи по військовій інженерії лишились питання, можливо? Нема? Повертайтесь до попередньої зали, я продовжу. Так, підйомний пристрій – це у нас прототип сучасного крану, який ми бачимо з вами на будівництві. Після падіння Римської імперії важкі підйомні пристрої в Європі не використовували більше ніж вісімсот років. Але з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте століття європейці починали створювати ланцюгові, поворотні та стрілові крани. І всі вантажопідйомні механізми того часу були дерев'яними. Металеві можуть бути мінімальні в них елементи, такі як осі, гаки та рідко храповики позаду. Але звертаю вашу увагу на форму гака, вона тут є досить незвична. В ось такому положенні гак знаходився, коли був з вантажем. Ось маємо вантаж. Але як тільки вантаж торкнеться землі, гак автоматично самостійно його скидав. Будівельнику не потрібно було йти і додатково прикладати своїх зусиль. Це гарно економило не тільки сили, а і час людей на будівництві. Наступний сейсмоскоп – це один з винаходів китайців другого століття. Сейсмоскоп міг фіксувати землетруси, а також вказував на напрямки їх поширення. Всередині по краях розташовано чотири металеві балки, які поділяли на північ, південь, захід, схід. Під кожну цю балку наверх ми поміщаємо металеву кулю, а всередині вертикально встановлений маятник, під яким така сама куля. Під час землетрусу маятник починав коливатися, кулю зміщаючи саме у напрямку. До прикладу, землетрус прямує зі сходу.
Кулька, що знаходилась зверху, падала в металеву чашу. Тоді спостерігач за механізмом мав це зафіксувати та, написавши час та напрямок, сповіщав людей про небезпеку. Сейсмоскопи заввишки були приблизно півтора-два метри, тому можете уявити, які за розміром були чаші, кулі, який гучний звук, коли падали, на рівні нашої сучасної тривоги. Гвинтові сходи – це один з основних елементів середньовічних замків. Кожен з вас сьогодні має можливість ними піднятися, тому що такі сходи в нас є в будь-якій башті Луцького замку. Побудовані у напрямку зліва направо. Адже коли ворог сходами підіймався, а зброю тримали у правій руці, удари наверх було складно наносити. А от охоронцям башт під час сутички надавались переваги. Зверху удар буде сильнішим і з цієї сторони ворога легше скинути. Леонардо да Вінчі у п'ятнадцятому столітті винайшов подвійні гвинтові сходи, і вони були ще хитрішими. Одні з них мали вхід та вихід, а другі сходи – інший вхід і інший вихід. Це давало змогу охоронцям башт і нападникам між собою не пересікатись і не бачити один одного. Зазвичай одні сходи використовували як основні, а другі були таємними, про них зовсім ніхто не знав. Ось ці таємні сходинки за своє існування могли дійсно врятувати не одне життя. Зверху моя колега вам демонструвала чашу Піфагора.
Угу.
Бачили таку, пам'ятаєте?
На території нижнього окольного замку. шістнадцятого липня тисяча шістсот шістнадцятого року був закладений перший камінь під будівництво. Архітектор Джакомо Бріано.
Завжди питання.
Братська могила. Поховання відбувалося з середини сімнадцятого століття. Чому люди хотіли бути похоронені?
І так, ми з вами зараз знаходимося в приміщенні сакристії, або ж якщо воно називається ризниця. Саме тут священнослужитель переодягався на богослужіння, брав потрібну йому приблуду і виходив до мирного храму.
Там нічого немає. Да, да, це нове, дуже
Це саме екскурсія зверху.
Ну, воно ми, напевно, туди і піднімемося.
А то я хочу подивитися. Є.
Та нема там нічого.
І що там повинно було бути?
Щось задумали. А, ні, ну тут ще більш-менш, хоч високо. Ну, хоч воно хоч високо.
Так, тут головний зв'язок
Проходимо далі всередину.
Ой, це що? Колодязь? Вау.
Ще сюди проходимо всередину. І так, ми з вами знаходимося в колодяжній вежі. Чому саме колодяжна? Бо в нас є колодязь. Раніше ця вода була питною, на даний момент використовується.
А, це вихід тут.
О, так, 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 так.
А, добре.
Просто глянути. Один, два, три. Добре, давайте ще раз. Давайте зараз почекайте. Один, два, три. Кидаємо.